Історія Дніпропетровського військового шпиталю нараховує не один десяток років. На протязі всього часу госпіталь пройшов різні фази свого розвитку. Спочатку це був госпіталь на шістсот ліжок з відповідним великим обсягом надання медичної допомоги. Після того, як Україна стала незалежною, перерахували, що такої кількості ліжок не потрібно, і тому госпіталь було переформатовано в чотириста, на чотириста ліжок. Потім пройшло переформування на двісті і на сто ліжок. Але після того, як почалася військова кампанія на сході нашої держави, госпіталь почав виконувати обсяги прифронтового. І тому за ці два роки і три місяці, які пройшло, більше тринадцяти тисяч чоловік пройшло сортування. З цих тринадцяти тисяч дев'ять тисяч знаходились на лікуванні в, в, наші, в нашому шпиталі. І в подальшому вони вибули для лікування і надання високоспеціалізованої допомоги до інших військово-медичних клінічних центрів. На базі шпиталю надається кваліфікована з елементами високоспеціалізованої допомоги. На даний момент кількість ліжок знову було збільшено до чотирьохсот. Це надає можливість нам розгорнути нові відділення, в яких ми можемо надавати високоспеціалізовану допомогу. Це травматологічне відділення було збільшено, де ми можемо вже виконувати операцію з ендопротезування, щелепно-лицевої хірургії на базі стоматологічного відділення. Також розвитку набуло психіатричне відділення, було відновлено, відновлено неврологічне відділення і розширене терапевтичне відділення. В подальшому госпіталь розглядається як базова, базовий для кафедр, медичні, для кафедр медичної академії Дніпропетровської, Дніпро, міста Дніпропетровська. Це стоматологічна кафедра буде знаходитись, кафедра екстремальної медицини, кафедра внутрішніх хвороб, також плануються хірургічні і травматологічні кафедри.
З цього приводу госпіталь може в подальшому стати клінічним центром, що надасть змоги більше розвиватися і разом з військово-медичною академією претендувати на те, щоб бути базою для розвитку військової медицини.
Терапевтическое отделение – самое большое отделение госпиталя на семьдесят пять коек. В нашем отделении мы оказываем помощь военнослужащим кардиологического, пульмонологического, гастроэнтерологического, а также дерматологического и эндокринологического профилей. Основной контингент военнослужащий э, на данный момент составляет из зоны АТО. Командование госпиталя э, составило договор с Днепропетровской медицинской академией. И на базе нашего отделения будет работать кафедра пропедевтики внутренних болезней. В планах у нас открыть палату интенсивной терапии силами волонтеров. Они отремонтировали эту палату. Э, В дальнейшем мы попытаемся ее оснастить необходимой медаппаратурой и набрать необходимый штат.